У Євросоюзі знайшли спосіб схвалити надання Україні пакету допомоги на п'ятдесят мільярдів євро у дві тисячі двадцять четвертому – двадцять сьомому роках. Нагадаємо, раніше угоду блокувала Угорщина, яка єдиною серед усіх країн Є С була проти виділення грошей. Як повідомляє видання Financial Times, у Брюсселі вже втомилися від таких дій Будапешту і там пропонують застосувати процедуру покарання за статтею сім Договору про Європейський Союз від дві тисячі сьомого року за порушення верховенства закону. У такому випадку Угорщину на деякий час позбавлять права голосу. Утім, не всі представники Євросоюзу підтримують такий радикальний крок, адже він, по суті, є найбільшою зброєю Є С проти держави-члена.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, разом з нами. Пане Арсенію, вітаємо.
Добрий ранок.
Отже, якщо говорити про Європейську Раду, яка прийняла історичне рішення про початок перемовин з Україною щодо вступу Є С, якою є найближча перспектива і якими є першочергові завдання України на цьому етапі?
Ну, це історичне рішення, але якщо говорити, як ви зазначили, про рішення Європейської Ради, то ми маємо бути свідомі, що це тільки початок е, великої роботи, яка нас очікує найближчі кілька років. Тому що приведу приклад наших е, рішучих партнерів, країн, які, е, без сумніву, нас підтримують, Балтії, Польщі, Литви, Латвії це зайняло чотири роки, в Естонії, Польщі шість років. Це при тому, що в цих країнах не було війни. Тому початок перемовин, я хочу, щоб ми чітко розуміли, що це початок великої роботи для того, щоб ми все-таки набули членства в Європейському Союзі. Хочу зазначити, що наступний, наступний звіт про виконання нами наших домовленостей, наших зобов'язань перед Європейським Союзом буде в березні двадцять четвертого року, і ми до того часу маємо виконати ще чотири обов'язкові рекомендації. За цей час Європейська комісія готує рамку. Якщо в березні є звіт, що ми виконали ці чотири обов'язкові рекомендації, Єврокомісія затверджує рамку перемовин, і ми розпочинаємо перемовини. Якщо ми говоримо про перемовини, то було проаналізовано двадцять вісім тисяч актів законодавства, і двадцять три тисячі у нас сумісні з європейським законодавством. Звичайно, вже більше півтори тисячі актів ми імплементували європейського права, і вони сумісні, і приблизно близько трьох тисяч нам ще потрібно прийняти.
Угу.
Тобто тридцять п'ять розділів ми маємо пройти в рамках перемовин безпосередньо перед тим, як буде рішення.
Пане Арсенію, а якщо говорити про гроші, Угорщина блокувала виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро, але все-таки лідери двадцяти шести країн-членів дійшли політичної згоди в цьому питанні. Що передбачає їхня домовленість та чи можна її вважати повноцінним замінником програми допомоги Україні, на вашу думку?
Тому я завершу думку: після тридцяти п'яти розділів і майже трьох тисяч законодавчих актів і трансформації загалом багатьох речей в нашій державі, реформ, стосується і судової, і антикорупційної, і децентралізації спроможності, ми будемо готові і відповідати копенгагенським критеріям і прийняті до Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про кошти, треба розуміти, що це ті п'ятдесят мільярдів, які передбачаються в бюджеті Європейського Союзу на підтримку України до двадцять сьомого року. Тобто, в принципі, Ukraine Facility, ця програма, вона була анонсована влітку на великій лондонській конференції з відбудови України Урсули фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії. І коли в листопаді вона прибула до Києва представити, що висновки Єврокомісії щодо виконання нами обов'язкових семи рекомендацій, уряд дуже детально опрацював і своє бачення її представив цієї чотирьохрічної програми. Ну, треба розуміти, що в Європейському Союзі бюджет планується семирічний, тобто не так, як у нас щороку ми приймаємо. Хоча, якби не коронавірус, ми також перейшли на трьохрічний бюджет, Україна вже була готова, але коронавірус і широкомасштабне нам це завадило. Рішення, яке не було, на жаль, прийнято в Брюсселі, полягало в тому, що в рамках Ukraine Facility п'ятдесят мільярдів зміни до європейського, до бюджету Євросоюзу, і щороку, відповідно, пропорційно ці кошти нам надають, паралельно з тим, що ми рухаємося у переговорній рамці, виконуємо реформи. Так, дійсно, Угорщина заблокувала це фінансове рішення, але ми чули заяву Шарля Мішеля і багатьох європейських лідерів, членів Євроради, що в січні це рішення буде прийнято, незважаючи на те, що Угорщина блокує це рішення. Можливо, просто це буде трошки інший формат, ніж передбачалося надання цієї допомоги, але сума п'ятдесят мільярдів стала. Зрозуміло, на що ці кошти йдуть. Наш уряд надав бачення, і воно сприйняте і погоджується двадцяти шістьма лідерами. Можливо, пан Орбан змінить свою думку, і в січні на наступному засіданні Євроради буде прийнято рішення. Є декілька зараз можливостей, як це буде. Але рішення точно буде. Зараз, перед першим січням, Єврокомісія надасть останній транш допомоги в цьому році. Бюджет у нас ліквідний, тобто січень ми спокійно, лютий проходимо, тому ми очікуємо цього рішення. Переконаний, воно буде, тому що, ну, двадцять шість з двадцяти семи, я думаю, що фактично це консенсус. Сподіваюся, що Угорщина змінить свої позиції, ні, будуть застосовані інші підходи, інші інструменти, щоб ми могли е, отримати ці кошти.
Так, пане Арсенію, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був щойно наживо.
Дякую.